Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», неділя, 9 червня сьогодні, що означає, що в наступних приблизно півгодини ми підбиваємо підсумки тижня. На нормандському узбережжі Франції цього тижня, можливо, заклали початок висадки союзників проти нового тирана.
Получается так, что мы чужие на этом празднике жизни.
З Україною почали переговори про вступ в ЄС, бо вона доробила домашню роботу, в тому числі по корупції, але тепер треба ремонтувати антикорупційні органи, особливо після епічного відео Бігуса цього тижня.
Да, действительно, дело закрыто. Да вам нехуй сказать, слушай.
Таймс пише тим часом, що вже українські посадовці переживають за те, що Зеленський став надто залежним від Єрмака, а той прибирає до рук владу. Але це, очевидно, назвуть ІПСОм, як і раніше на тижні ІПСОм назвали попередження, що взимку майже не буде тепла і світла. Їх, правда, таки майже не буде місцями. Про все це і не тільки сьогодні і буде. Не забудьте десь в процесі поставити вподобайку і підписатись на «Є питання», натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про наші нові відео, які виходять тут щодня о 19-й приблизно. І, як завжди, запрошую вас разом з нами допомагати військовим. Ми тут закриваємо потреби 12-го загону спецпризначення, який працює на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. Або донатом, або придбавши якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми також передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім, хто це вже робить, і поїхали. День Д 2.0. У четвер, 6 червня, у Франції проходили урочисті заходи з нагоди 80-ї річниці висадки союзних військ в Нормандії. 10 років тому на таких самих урочистостях 70-ї річниці висадки в Нормандії в 2014-му був започаткований нормандський формат для врегулювання російської агресії проти України, який привів усіх туди, де ми є зараз. 10 років по тому в Україні повномасштабна війна, нормандський формат похований як приклад марних спроб дипломатичного заспокоєння кровожерливих диктаторів, а Росію не запросили на річницю однієї з найвидатніших сторінок Другої світової. Тобто, ще раз, персонажа, який призначив себе головним у світі спадкоємцем перемоги над фашизмом і 20 років експлуатував квазікульт Дня Побєди для пропаганди натягнутої як сова на глобус національної російської величі, і спроб об'єднати навколо неї німиту Росію, не запросили на визначальну річницю приватизованої ним же перемоги над нацизмом.
Получается так, что мы чужие на этом празднике жизни.
Натомість на річницю перемоги над нацизмом запросили того, кого кремлівська камарілія призначила якраз нацистом – Зеленського.
А з нацистами і Гітлером порівнювали навпаки самого Путіна. Зеленський у Франції, окрім урочистостей, мав змогу зустрітись з президентом США Джо Байденом. Після нестриманої і емоційної реакції президента на новини про те, що Байден не приїде на саміт миру у Швейцарію, Білий дім акцентував на тому, що Байден проведе аж дві зустрічі з Зеленським у Європі найближчим часом. Друга відбудеться на полях саміту Великої Сімки наступного тижня в Італії. Після зустрічі в Нормандії Штати анонсували пакет військової допомоги Україні на 225 мільйонів доларів. Після зустрічі з французьким лідером Макроном президент Франції анонсував передачу Україні винищувачів «Міраж-2000». Уклали угоду на 200 мільйонів євро для відновлення критичної інфраструктури, підписали заяву про наміри співробітництва в оборонці. Французько-німецький оборонний гігант КНДС заявив, що відкриє підприємство в Україні для виробництва боєприпасів і ремонту та обслуговування техніки концерну. В Україні давно працюють танки «Леопард» і артсистеми «Цезарь» виробництва КНДС. Макрон запевняв у вічній підтримці України і дякував українському народу. Від імені народу кланявся президент.
Merci au peuple ukrainien, à sa bravoure, à son goût de la liberté. Nous sommes là et nous ne faiblirons pas.
Саме депутінізоване святкування було просякнуто суцільним символізмом. Паралелі між Другою світовою і війною в Україні звучали у виступах усіх лідерів, хоч і без зайвого нагадування впадали в очі. В 44-му американці, британці, канадці і інші країни антигітлерівської коаліції об'єднали зусилля, щоб атакувати нацистські війська у Франції. Тоді усі вони змогли утворити один міцний фронт, що, образно кажучи, так само встав на захист демократії від тирана. Чи зможуть союзники повторити зараз те, що зробили їхні предки 80 років тому, це питання гучно лунало в Нормандії.
In their generation, in their hour of trial, the Allied forces of D-Day did their duty.
У своєму поколінні, у годину випробувань союзні сили в день Д виконали свій обов'язок.
Now the question for us is, in our hour of trial, will we do ours?
Тепер питання стоїть перед нами, чи зробимо ми належне в годину випробувань.
We're living in a time when democracy is more at risk across the world than any point since the end of World War II, since these beaches were stormed in 1944.
Ми повинні запитати себе, чи встоїмо ми проти зла, проти нищівної жорстокості.
Now we have to ask ourselves, will we stand against tyranny, against evil, against crushing brutality of the iron fist?
Чи будемо ми відстоювати свободу, чи відстоюватимемо демократію?
Will we stand for freedom?
Ми встоїмо разом.
Will we defend democracy?
Моя відповідь – так, і може бути тільки так.
We stand together. My answer is yes, and only can Yes.
На словах Байден впевнений, що зможуть. Ми тут на передовій боротьби за демократію впевнені сильно менше. Те, що лідери найвпливовіших держав світу і НАТО під час вшанування перемоги над віссю зла ХХ сторіччя стояли поруч з президентом країни, яка зараз за всіх відбивається від нової вісі зла 21-го сторіччя, важливо, але замало. Через 80 років Штати знову опинились в ситуації, коли від їх позиції і їхніх дій залежить, чи порине світ у нову світову. Штати двічі відіграли вирішальну роль в моменти, коли світ був на межі, коли вступили в ту саму Другу світову і коли відступили в момент Карибської кризи, де холодна війна мала всі шанси закінчитись ядерною. Зараз від здатності Штатів і їх чинного чи минулого майбутнього президента в тій самій мірі залежить, в що сповзе цей світ, чи не сповзе. Нова вісь зла – Росія, Китай, Іран і Північна Корея – вичікують момент, щоб спробувати силою нав'язати світу свій порядок.
А вот я бы хотел увидеть, например, на поле боя системы ПВО китайские, корейские, работающие на нашей стороне.
Договора.
Я хотел бы увидеть два небольших партизанских отряда, миллиона по полтора человека каждый. А чего стесняться?
Вони спостерігають за тим, як слова Байдена і Макрона, сказані в тому числі цього тижня в Нормандії, відповідають їхнім діям і за тим, чим закінчиться війна в Україні. І якщо лідерам не вистачить лідерства і зброї, диктатори відчують, що це їхнє вікно можливостей. Тому всі ті дуже правильні слова про те, як оцінять через 80 років рішення союзників і найперше американців в російсько-українській війні, мають бути підкріплені рішеннями, зброєю і, головне, дозволами на її застосування. На тлі, що там казати, справді історичної участі України і президента особисто в заходах в Нормандії, Офісу президента цього тижня робили нерви рейтинги і опитування Київського міжнародного інституту соціології, який той викладав порціями по поганій новині на день. У вівторок КМІС показав цифри, які свідчили, що більшість українців вважає, що за час президентства Зеленського погіршилась ситуація з демократією, таких 43%. Більшість з них, причому, пов'язувала це зі спробами влади згортати права і свободи громадян, меншість з війною. В середу КМІС показав, що половина громадян вважає, що Зеленський за час каденції виконав меншість або жодної з обіцянок. Чверть опитаних відповіла, що жодної не виконав. В п'ятницю КМІС показав, що рівень довіри до президента продовжує поступово знижуватись, хоча станом на травень більшість опитаних йому довіряють. 59 так, 36 не довіряють. 55% при цьому погано оцінюють діяльність президентської партії «Слуга народу». Як прокоментували ці цифри самі соціологи, основні причини для критики від пересічних українців – не завжди вдала кадрова політика і рішення та питання справедливості. Зокрема, у формі боротьби з корупцією та справедливого тягаря війни для всіх.
Критика по більшості все ще адресується команді президента, а не президенту персонально, але тренд зниження довіри до нього вказує на те, що вже відбувається перенесення негативу і на самого Зеленського. В команді президента опитування КМІС назвали замовним і купленим. Радник Єрмака Сергій Лещенко репостив дописи телеграм-каналів, які повідомляли, що на Лаврській, там знаходиться офіс Порошенка, кипить робота і готують нові методички. А поруч з тим розганяли новини про заробітки Порошенка у травні. Мовляв, поки Україна відбивала Вовчанськ, п'ятий президент збагатився на 226 мільйонів гривень. Словом, помстились. При цьому, коли продажний в лапках КМІС публікував результати опитування, яке свідчило, що більшість українців не хочуть виборів президента під час війни, КМІС команді президента подобався. Все дуже відносно в соцопитуваннях особливо. Ситуація з демократією погіршилась, але коментарі все ще існують. Можете написати, чи вважаєте ви, що вона погіршилась і чому. Одночасно британське видання The Times цього тижня опублікувало великий текст про те, що українські високопосадовці стурбовані тим, що президент України все більше покладається на главу свого офісу Андрія Єрмака, і залежність президента від нього небезпечно зростає. На адресу Єрмака летять звинувачення в монополізації влади і доступу до президента, узурпації демократичних процесів і зловживанні впливом на правоохоронні органи. Деякі джерела дійшли до того, що в серії інтерв'ю називали Єрмака фактичним главою держави або віце-президентом України, пише британська The Times. Звільнення Залужного і віце-прем'єра Кубракова також пов'язані з діями Андрія Єрмака, пише видання. Зростає занепокоєння, що Зеленський все більше покладається на жменьку підлабузників, і цей страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда Єрмака зростає. Так написали британці. Згадується у статті і персонально заступник Єрмака Олег Татаров, якого Єрмак використовує для забезпечення лояльності прокурорів. Також «Таймс» пише, що корупція все більше стає джерелом суперечок між Білим домом і Києвом, і згадує в цьому контексті пасаж Блінкена в КПІ, де держсекретар казав, що боротьби з корупцією недостатньо. Ймовірно, це теж назвуть в телеграм-каналах ІПСО в інтересах Британії. Випереджаючи, додам, що автор тексту Максим Такер, відомий британський журналіст, який багато років працював тут, в Україні. Він був кілька років київським кореспондентом The Times після Революції Гідності. Зараз є редактором відділу іноземних справ. Після вторгнення Такер повернувся в Україну, щоб знімати репортажі з передової. Травень він провів на Харківщині, де йшов якраз російський наступ. І в «Таймс», окрім тексту про Єрмака, повно репортажів його з найгарячіших точок війни. В них Такер усіляко Україну підтримує.
Відключення світла стали цього тижня нашою новою нормою. З початку року росіяни пошкодили або знищили повністю всі українські теплові та гідроелектростанції. Після масштабної хвилі атак тиждень тому стало остаточно ясно, що справджується найгірший сценарій. Доведеться жити без світла і тепла, причому довго. Про що уряду варто було б чесно попередити, мабуть, громадян, а не заперечувати реальність. Посеред тижня видання Financial Times написало, що взимку українці будуть проводити переважну частину дня без світла, і цитувало посадовця, який закликав готуватись жити в холоді і темряві. Міністерство енергетики, яке очолює Герман Галущенко, а неготовність міст до зими в разі такої буде його персональною відповідальністю, назвало текст російським ІПСО і звинуватило авторів в тому, що ті сіють страх та паніку в країні. Десь ми вже це проходили. Прем'єр замість настукати по голові всім відповідальним за підготовку країни до зими, наказав своїм підлеглим виключити кондиціонери.
Рішення прийнято, державна влада це літо проходить без кондиціонерів.
Наказ прем'єра, якщо до нього дослухаються, в якійсь мірі вплине на режим відключення світла зараз. Але, як кажуть в Одесі, пізно Сара пити боржомі, коли нирки відвалились. За оптимістичним сценарієм до зими вдасться відновити лише половину зруйнованої генерації. І це не означає, що по ній не прилетить знову. Якщо не буде достатньо додаткового ППО, то по відновленим станціям ще раз прилетить, як це вже було. ППО, ймовірно, таки буде більше, про що вчора сказав особисто президент, але наскільки невідомо. Тому електроенергією взимку нас будуть забезпечувати, ймовірно, переважно атомні станції, і на всіх і все їх не вистачить. Якщо прем'єр, міністр енергетики і головний енергетик Банкової до зими не знайдуть чим і в який спосіб перекрити дефіцит, то хороший поганий сценарій на цю зиму буде виглядати так. Світло є 2 години, потім 6-8 годин його немає, знову 2 години є і знову 6-8 немає. І це хороший поганий сценарій. Поганий поганий сценарій буде, якщо росіяни вдарять по інших елементах генерації. Цього всього не було б і зараз, і взимку, якби рік тому менеджери від енергетики почали будувати ту саму розподілену генерацію. Газотурбінні та газопоршневі електростанції, які зроблять енергосистему максимально децентралізованою і менш вразливою для російських ракет та дронів. Саме такі об'єкти малої генерації могли б врятувати нас від відключень зараз і від темряви і холоду найближчої зими. Знищити ракетами сотні розкиданих по країні малих електростанцій так, як росіяни знищують півтора десятки великих, неможливо технічно і фінансово. Але рік тому уряд не почав, і цієї зими децентралізована генерація вже не допоможе. Навіть якщо почати будувати такі станції масово зараз, енергію вони зможуть давати лише наступної зими, сезону 25-26.
Живий приклад того, як це швидко в лапках робиться, продемонстрував сам Енергоатом. В лютому минулого року американці подарували Енергоатому Котіна газотурбінну мобільну електростанцію. Енергоатом встановлював її понад 9 місяців. Погана новина в тому, що і зараз це все ще не стало таким пріоритетом уряду, щоб всі побігли. Щоб такі станції запрацювали хоча б на наступну зиму, уряд має швидко створити умови для бізнесу, щоб саме бізнес побудував якомога більше об'єктів малої генерації. Бізнес зацікавлений будувати станції, які закрили б його власні потреби, а решту електроенергії він продавав би на ринок споживачам. Але розмови є, заяви є, рішучих дій і рішень, кажуть учасники ринку, немає.
Рішення прийнято, державна влада це літо проходить без кондиціонерів.
Все це, ймовірно, означає, що для більшості з нас найближча зима може бути приблизно саме тим, що Міністерство енергетики назвало російським ІПСО. Але є меншість, для якої ця зима може стати просто катастрофою. Кілька міст, опалення яких залежало від знищених великих станцій, опинились взагалі в критичній ситуації. Наявна інфраструктура виключає будь-яку альтернативну можливість їх опалювати. І мешканців цих міст варто було б, напевно, чесно про це попередити. Виступаючи цього тижня на заході з назвою «Як прожити літо та підготуватись до зими», де були присутні керівники найбільших енергетичних компаній і радниця прем'єра, Ігор Тинний, співзасновник Української асоціації відновлювальної енергетики, сказав, я цитую: «Я чомусь не бачу від влади попереджень, що мільйони харків'ян взимку будуть без централізованого опалення. Треба чесно сказати людям, що вони залишаться з цим сам на сам. Це, на жаль, дуже ймовірний сценарій. Цієї зими мільйони будуть мерзнути. Яка може бути порада? Виїжджати з міста у село, запасатись дровами». Радниця прем'єра Шмигаля з енергетики там же запевняла, що уряд спрощує правила імпорту енергетичного обладнання і норми для будівництва розподіленої генерації. Запевняла, правда, вона словами, мабуть, запізно, але краще зараз, ніж наступного року. Сара. Єврокомісія цього тижня рекомендувала почати переговори про вступ України до Євросоюзу. Там дали позитивну усну оцінку євроінтеграційних реформ в Україні. Зокрема, зафіксували виконання останніх невиконаних критеріїв в антикорупційній сфері, щодо контролю за політичним лобізмом, щодо прозорості статків посадовців та забезпечення прав нацменшин. І в Європі, і в Україні сподіваються, що формально початок переговорів з Україною почнеться цього місяця. З 1 липня Угорщина перебирає на себе головування в Євросоюзі і отримає додаткові важелі, щоб визначати порядок денний зустрічі і обговорення питань, пов'язаних із Україною. Бельгія, яка зараз головує в ЄС, сподівається домогтися одностайності серед членів та провести перший раунд переговорів про вступ 25 червня.
Забігаючи наперед, терміни вступу України в ЄС після отримання статусу кандидата будуть залежати від нас, а не від Орбана. Україна отримала чіткий перелік реформ, які треба для цього втілити. Від їх виконання буде залежати і швидкість вступу в ЄС, і доступ до фінансових фондів Євросоюзу. Про боротьбу з корупцією, яка була одним з останніх виконаних критеріїв. У четвер журналісти Бігус.Інфо показали і розказали подробиці скандалу з масштабними витоками з Національного антикорупційного бюро, про який я розповідала минулого тижня, ось за цим посиланням.
Я могу писать, блядь, Голику все, что хочу. Хуй могу ему пересылать. Это не ваше дело. Это никого не должно ебать. Ты берешь и ты лезешь в душу.
Журналісти показали скріншоти тих самих переписок, які були знайдені в телефоні куратора великого будівництва Юрія Голика, детективом НАБУ, і через які почалось розслідування витоків з інформації з бюро. Про сам факт розслідування стало відомо після обшуків у детектива НАБУ Полюги та речника Банкової Георгія Біркадзе.
Это моя переписка с Голиком. И я буду ему писать все, что я хочу. Это никого вас не ебет.
Детально про те, що відбувається в НАБУ, я вже розповідала тут на каналі, тому переказувати ще раз все не буду, лише додам нового, що дізнались журналісти Бігус.Інфо. Посилання на обидва матеріали будуть в описі під цим відео. Злив інформації з НАБУ відбувався як мінімум з осені 21-го і до кінця 22-го. З двома людьми. Один з них – детектив підрозділу Д2, який підпорядковується Гізо Углаві Валерій Полюга, тобто ще під час каденції Артема Ситника, у час після його звільнення та до приходу нового директора зливи відбувались. Випадки, коли було схоже, що НАБУ тече, ми бачили і під час каденції Семена Кривоноса. Наприклад, екс-голова Держспецзв'язку Юрій Щеголь був раптово звільнений прямо перед отриманням підозри. Увесь цей час, про який йдеться, в НАБУ була незмінною лише одна єдина людина. Це перший заступник директора Національного антикорупційного бюро Гізо Углава. З переписок, які дослідили журналісти, відомо, що зливали Біркадзе деталі справ, які були в роботі у різних департаментах. Інформація, яку передавали наближеному до Голика Біркадзе, вказує на те, що доступ до неї впродовж близько року, який охоплює ці переписки, міг бути тільки у Гізо Углави. З пікантно-сенсаційного, можна сказати, журналісти Бігус.Інфо роблять припущення, що повідомлення Біркадзе не писав особисто ручками Гізо Углава, хоча інформація могла йти ексклюзивно від нього. Почерк, скажімо так, не грузинський. Вони припускають, що Біркадзе писав ці повідомлення сам собі, щоб потім заскрінити і відправити їх шефу Голику, мабуть, щоб набити собі ціну. Біркадзе, як ви бачили, все заперечує, викручується і, зрештою, посилає всіх нахер. Ремонт дір в НАБУ триває вже другий місяць з моменту, коли НАБУ дало тріщину.
Ще один епізод антикорупційної Санта-Барбари відбувся цього тижня на тлі чуток про зміни в уряді. В понеділок нардеп Ярослав Железняк анонсував в Телеграм кадрові призначення в Кабінеті міністрів. Олексій Кулеба з Офісу президента, Олексій Чернишов з «Нафтогазу» та Віктор Микита, керівник Закарпатської обласної військової адміністрації, мали отримати нові посади. Кулеба та Чернишов – міністрів розвитку громад та інфраструктури, відповідно, а Микита мав зайняти місце Кулеби в команді Єрмака. Досі ці два міністерства були об'єднані в одне. Попереднього їх очільника Олександра Кубракова напередодні звільнили через втрату довіри партії. Повідомлення про ймовірне призначення Чернишова збіглось в часі з обшуками в «Нафтогазі» та у наближених до Чернишова людей. Обшуки проводили в рамках тієї самої справи, через яку Кубраков втратив довіру партії. Екс-міністр виступив викривачем. Історія тягне на політичну мильну оперу. У 2020-2022 Олексій Чернишов був міністром розвитку громад. Під час його керівництва держпідприємство «Укркомунобслуговування» передало в користування землю в Києві біля парку на Сирці компанії київського забудовника Сергія Копистири. Коли Мінрегіон перейшов під управління Кубракова, Копистира прийшов до Кубракова домовлятись за дозволи на землю, а потім за Копистирою прийшли детективи НАБУ. Розслідуючи справу, детективи зацікавилися, яким же чином вперше було видано дозвіл на цю саму землю. Саме через це в понеділок детективи і навідались з обшуками до колишнього держсекретаря Мінрегіону часів Чернишова та до інших людей з оточення Чернишова, які при цьому мали квартири від компанії забудовника Копистири. Кубракову, до слова, неправомірну вигоду, тобто хабар, забудовник пропонував саме у вигляді квартир. Анонсованих кадрових призначень цього тижня не відбулось. Не виключено, що саме через активність НАБУ в оточенні майбутнього міністра інфраструктури, який буде на Заході адвокатувати гроші на відбудову. Вже у вівторок голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що ніяких кадрових призначень не планується. Наступного тижня в Берліні буде проходити конференція з питань відновлення України. За місяць до того, 9 травня, Банкова звільнила профільного міністра і посада вакантна досі. Якщо Бігус в картинках показав, як витікає інформація з НАБУ, то київський адвокат наочно продемонстрував цього тижня, як ці справи потім зливають. У вівторок НАБУ і САП затримали адвоката відомої юридичної фірми, який намагався підкупити детектива НАБУ і прокурора САП. Олексій Носов, захисник у справі бізнес-партнера Коломойського Михайла Кіпермана, за версією слідства пропонував представникам НАБУ і САП 200 тисяч доларів за те, щоб змінити підслідність у справі, аби її передали іншому правоохоронному органу. Адвокатське об'єднання «Міллер», в якому Носов до цього тижня був партнером, того ж вечора написало, що розриває усі зв'язки з Носовим, сприятиме розслідуванню і не буде його захищати. Адвокату Носову призначили 12 мільйонів гривень застави і носіння браслета.
Справа стосується привласнення електроенергії «Укренерго», компанією, пов'язаною з Коломойським. За версією слідства, в березні 22-го United Energy купила в «Укренерго» електроенергію на 716 мільйонів гривень, її продали на ринку, а прибутки вивели за кордон. «Укренерго» гроші не отримало. Хабар пропонували за те, щоб передати матеріали щодо однієї з фігуранток справи від антикорупційних органів до Національної поліції. Історія знає кілька прикладів, коли саме в такий спосіб справи зливали і закривали. Саме в схожий спосіб через зміну підслідності було поховано свого часу розслідування НАБУ щодо хабаря, в видачі якого НАБУ і САП підозрювали заступника голови Офісу президента Олега Татарова. В Сполучених Штатах своя політична мильна опера, але нас вона напряму теж стосується. Американські ЗМІ цього тижня будують прогнози про те, як буде керувати країною новий президент за ґрат. Минулого тижня Трамп отримав вирок у справі з виплатою 130 тисяч доларів порноакторці Стормі Деніелс. Цього тижня суд у іншій справі проти Трампа щодо зриву виборів у 2020-му штаті Джорджія перенесли. Розгляд кримінальної справи відклали через клопотання адвокатів Трампа про відвід прокурорки. Апеляційний суд заявив, що усні дебати пройдуть аж у жовтні, тому до виборів у листопаді вироку у цій справі, очевидно, не буде. Вирок Трампу у справі з порнозіркою ще остаточно не призначено. 11 липня суддя має обрати вид покарання колишньому і, можливо, майбутньому президенту Сполучених Штатів Америки. Найжорсткіше покарання – це 4 роки за кожне з 34 звинувачень, але до 20 років ув'язнення сумарно. Якщо Трампу дійсно призначать ув'язнення чи навіть випробовувальний термін, це створить багато проблем для усіх. Якщо Трамп таки потрапить до в'язниці, він все одно зможе брати участь у передвиборчих перегонах. А в разі перемоги ми не побачимо зум-колів з Путіним, Макроном чи Зеленським і доленосних рішень нового президента США з тюремної камери. Американська преса пише цього тижня, що юридична система Сполучених Штатів така, що якщо виборці оберуть Трампа, то їхня воля вагоміша за волю штату Нью-Йорк, який визнав Трампа винним. Федеральний закон важливіший за закон штату, тож мало ймовірно, що Нью-Йорк зможе посадити Трампа за ґрати. Якби суди Нью-Йорка спробували це зробити, федеральні суди швидше за все втрутились би і винесли рішення про призупинення вироку на час президентства. Це створило б ще одну приголомшливу перспективу. Трамп покидає Білий дім у 2029-му і одразу опиняється у в'язниці, пише цього тижня Політіко.
Якщо суддя обере навіть випробовувальний термін, це також створить безліч незручностей для Трампа. У разі повторного президентства Трампу, очевидно, доведеться постійно виїжджати за межі штату і за межі країни. Тобто теоретично суду доведеться постійно давати дозвіл на кожну таку нову поїздку новообраного президента. Словом, судовий процес над колишнім і, можливо, майбутнім президентом Сполучених Штатів викликає багато юридичних колізій в Америці, над якими американські юристи ламають голови. Сам Трамп називає себе політичним в'язнем. Днями його конкурента, чинного президента Байдена, спитали, що він думає про те, що Трамп називає себе політв'язнем, а його, Байдена, вважає відповідальним за це. Байден відповів посмішкою Мони Лізи.
Пане президенте, Дональд Трамп називає себе політичним в'язнем і звинувачує вас особисто.
President, can you tell us, sir, Donald Trump refers to himself as a political prisoner and blames you directly. What's your response to that, sir?
Яка ваша відповідь на це? Як ви думаєте, чи повпливає це на кампанію?
Do you think the conviction will have an impact on the campaign? We'd love to hear your thoughts, sir.
Ми б хотіли почути вашу позицію.
Посмішкою Мони Лізи прощаюсь сьогодні на цьому з вами і я. Таким був цей тиждень. Завтра почнеться новий, в якому очікується ще більше буремних важливих подій. Тому не забудьте підписатись на «Є питання», щоб за ними стежити з нами. Ми виходимо фактично щодня приблизно о 19:00. Буду вдячна за вподобайку у цьому місці для зростання каналу і найбільше за донат на 12-й загін спецпризначення, підрозділи БПЛА якого наближають перемогу демократії на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. Бережіть себе і побачимось.